Зовні ці сили, треба говорити відверто, вони вийшли за межі України і при підтримці Путіна, диктатора Путіна, вирішили, що можна з Україною робити що завгодно. Вони тільки не врахували, що Україна – це не Росія, що тут патріотично налаштовані люди, що тут люди будуть стояти до кінця і захищати свій вибір. Вчора було оперативно з усіма структурами силовими проведені відповідні наради, де було чітко поставлені завдання. Користуючись нагодою, я хочу проінформувати вас, що такі віча проходять по всій території Кіровоградської області. Я хотів би теж, щоб всю інформацію, яку ми з вами отримуємо через інтернет, через телебачення, щоб сприймали її так, як вона є. Верховна Рада засідає зараз в закритому режимі. І ви прекрасно розумієте, що нам треба захисту взяти в Європі і в Сполучених Штатів Америки. Зараз якраз Верховна Рада приймає відповідні рішення. Але враховуючи це, я хочу звернутися до всіх вас. Дорогі кіровоградці, тривожна ситуація, що нині склалася в Криму, змушує мене терміново звернутися до кожного з вас заради збереження спокою. Кіровоградщина – область, на території якої віками мирно вживаються і плідно працюють представники різних національностей, і болгари, і вірмени, і молдавани, і грузини, і росіяни. Саме тут знайшли свою другу батьківщину, і ніхто не має права посягати на їхні права та свободи. Так само ніхто не має права посягати на цілісність нашої держави, незалежність, суверенітет, якої ми так довго відстоювали. Сьогодні, як ніколи, ми маємо згуртуватися. Усі непорозуміння і спірні питання ми можемо і повинні вирішувати мирно шляхом діалогу. Сьогодні не час зводити рахунки. Як голова Кіровоградської обласної ради я запевняю вас, що ситуація в області під контролем. Правоохоронні органи працюють в належному режимі і у своїх діях чітко дотримуються присяги, яку вони давали на вірність народу України. Уряд країни вживає усі можливі засоби для збереження миру, цілісності території України, стабілізації ситуації і єдності, тримають перемовини з європейськими, американськими партнерами, з керівництвом Росії.
Я впевнений, що Росія не вдасться до військової інтервенції, адже перемагає завжди не сила зброї, а сила духу, а дух українців міцний. Я також звертаюся до депутатів усіх рівнів, незалежно від будь-яких політичних поглядів. Прошу налагодити тісний зв'язок з кожним громадянином, що проживає на території, не допустити мародерства, конфліктних ситуацій, надати необхідну морально-психологічну допомогу кожному, хто її потребує. Дорогі земляки, я сподіваюся, що гасло, яке є на гербі нашої області, "З добром до людей", стане для нас головним завданням повсякденного життя. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Путін! Геть! Путін! Геть!